Коротше, зараз зима гололід, Так що будьте обережнішими, коли ви водите машину, або а, коли там їдете в якомусь транспорті. Коротше, я їхав в автобусі, і, значить, автобус врізався в КАМАЗ в Самослав. Це, коротше, піздець. Їдемо ми, я на останньому сидінні сиджу, дивлюся вперед. А за лобовим склом видно, що от борти Камаза самосвала наближаються, наближаються. Я собі там слухаю в наушниках там, і от думаю, щось ми, блін, дуже близько наблизилися, а ми встигнемо загальмувати чи ні? Значит, і тут, як я це думаю, хуях! Короче, передок, короче, ну, передок так, ну не гармошкою, там рама автобуса витримала, але все одно ну, мало приємного. І, короче, я так в передню сидушку так хуях. Хуя, прямо зубами. Піздець. О, так що а, там троє чи четверо людей, здається, зломали носи. От. І о, ще оцей поручень. Поручень такий жовтий, це був автобус-еталон. Жовтий такий поручень там був у салоні. І на нього навалився якийсь чувак, і той поручень взагалі вирвало нахуй. Там крив'яшка в салоні була, там потім люди повиходили надвір. І ми доїжджали до пункту призначення на попутному автобусі. Так що... Все це через те, що випав сніг, а потім температура різко понизилась, і він залюднів, і практично не було змоги загальмувати, колеса юзили. І взагалі, от із, по дорозі із Одеси в Київ, а на узбіччя, от, бачиш, і тут, і там всякі вантажівки перекинулись, всяке таке, так що, блін, будьте обережними на дорогах. То що це все таки зима?